Старість не радість, але 30-річчя – це ще не кінець життя.
Катю?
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 Катю? Катю? Сьогодні питання ставитиму я, добре? Отже, Катерина, як ви готуєтесь до свого 30-річчя? Це буде гучне свято зі танцями на столі, зі стриптизером у торті. І скажіть, будь ласка, що подарують вам ваші рідні, що подарують вам ваші зіркові друзі? І нарешті основне питання. Який бюджет цього свята?
Не скажу.
Навіщо козі баян? Скільки зморшок у вас на п'ятках? Скільки сантиметрів ваші ноги? Ви така балакуча, Катерина. На відміну від більшості жінок, ви не приховуєте свій вік. Скажіть чесно, страшно старіти?
Вовка боятися, у паспорт Катю не заглядати.
Тоді наступне питання. Скажіть, будь ласка, скільки у вас капелюшків? Це ж неймовірно. І взагалі, хто придумав цю фішку капелюшки? Це правда, що ви подарували свій капелюшок Аллі Борисівні Пугачовій? І чи є у вашій колекції капелюшок англійської королеви?